Віталій Баталій шахів грає проти пар. Рейтинг 1956. Ферзевий гамбіт Карлсбад. А ми 3-0. Давай же 4. Типова жертва. Ні, ну, G5. G5 <clears throat> ми граємо. Дарі-дарі-рім. Ну, б'ю. І відкриваємо короля тобі трошки. Щоб ти не сумував. Якщо шах, ти можеш повернутись, да? Ну мені, можливо, це і треба від тебе. Мені так здається. Чи що? Чи, можливо, цю туру поставити? Добре, я поки візьму. Якесь класне поле опорне для коня. На Е5. Туди пішов. Хочеш забрати. Ну, а поки шах, я думаю, дурниця не буде. Так, тоді кінь G5, мабуть. Не хочу перекривати туру. Ну, я, звісно, просто це був якийсь кооператив, якщо він взяв би. Не бере.
Жертва я. А, я понял. Ну давай. Давай, давай, бери. Бери. Мабуть, побачить. Не побачив. А можливо, там нічого. Ну, кінь F6, мабуть, слон F6. Перекривати ж треба ж горизонталь. 78 на 67. Різносторонні коробки завжди цікаво. А, слон c7. Ферзя вигравали. Ну, або пішака просто. Я вже в прицілі в мене був король тут. Ну так, тут ферзь типово в коробочці. Такий мотив в ферзовому гамбіті є. Що випадково можна ферзя зловити. <clears throat> Кінь G6. Круто. Відкриваємо короля. Слон F5. Ну окей, якщо б не слон F5, якщо, не знаю. На G7 мат. Ніяк, да? Да, <laughs> все. Чим не відходиш, якби туру не можна відійти, щоб поле E8 звільнити. Нічого ти тут не відведеш. Просто віддавай весь матеріал. Ну, слон F5 можна було дати шах, якось протриматись кінь F6. Перевага велика залишається в білих, але це не мат. Якась починається гра, десь здвоїмось, ще щось там. А це мат. Віталій любитель шахів грає проти Агулар Кріс. Мексика, рейтинг 1928. Що це таке? Ну, давай кінь C3 зіграємо. Старий Беноні Шмідт Variation. Без C4, що це нам дасть? Хто знає. Але я чув, що це неприємно для чорних.
А тут є 5. Я зазвичай так граю. Що це нам дасть? Не знаю, мені здається, тут так вже не дуже коректно, але що зробиш? Що зробиш? Є 6. Там, ну чомусь він пішов сюди, ну окей. Там просто нема пішака є. Там в тій теорії. Тут він є. І в нас є пішак на це. Угу. Так, якщо. Типа кінь F3, кінь Е2. Кінь F3, він взяв на D5, да? Угу. Угу. Так. F5. Ну, віддамо йому пішаки. Почнемо щось тут фігурами грати. Туру відкриємо. Слона десь туди хочу поставити. Ну, типу, якось так. На, мабуть. Потім якось так, мабуть. І тут десь, мабуть. Активізувейшн всіх фігур. Complication. Мабуть, йому вже якість, ну, правда, якість це вже то багато для нього. Ну, чорні поля слабенькі. Не вистачає йому розвитку. Ферзовий фланг не грає. З іншого боку, у нього буде центр пішаковий, це його плюс. Але що далі робити? Якщо він розвивається, то я б'ю і потім сюди. А, сюди я вже не можу грати. Ну да. Тоді я йду сюди. А, він відразу так. Подивись, що витворяє. Ну, тип. Ну, давай зразу ось так. Всі фігури включили. На такий хід буде шах.
Ну, мені треба, да, шах, якщо я тобі дав. Є 6. Ну, це вже все буде. На цьому досить. Да. Така дебютна катастрофа. Мабуть, і тут проходить ця теорія. 92 на 82 з шахом слон b5. Да. Беноні Indian Defense. Ну, погано, тому що висить кінь. Кінь G8. Якось розвиваємось, окей. Вирішив, що в нього є час з'їсти слона. Ну тут висять дві фігурки. І одну придеться віддати. І виявляється, що ще і хоче суперник щось від'їсти. Як там страдати хоч за матеріал, але це ще хороший хід. Ну, ясно, да. Нам треба всі наші фігури, якби. У нас перевага в розвитку, і цю динаміку потрібно щось інше трансформувати, наприклад, щось від'їсти або мат поставити. Провести атаку на короля. Пішак нам заважає, він заважає турі, заважає слону. Скидаємо. І все з темпами. Ну, майже. Треба було якість просто забрати. Ну, окей. А треба грати Е6, але тут висить шах. Кінь G5. І ми просто б'ємо. А, красиво. Вельми красиво. О, Пол Морфі, мабуть, зіграв би так.